Подорож розпочали з вулиці Декабристів. Колись вона носила ім'я Богдана Глазенапа, командуючого Чорноморським флотом, військового губернатора Миколаєва. Трамвай слідував із зупинками. Перша – поруч з яхт-клубом. Після короткої історії про улюблене місце відпочинку миколаївців рушили далі.
В трамвайном парке нас приняли прекрасно. Мы просто оплатили 3,5 часа. Для этого мы сделали интересные билеты, организовали своих друзей со своими знакомыми. Вот так и получилось.
Серед присутніх були не тільки корінні миколаївці. Микола Воронін приїхав з Донеччини.
Я сам не николаевский. Перед войной 4 года жил в Горловке и города особо не знаю, так что для меня это открытие.
В рідному місті Миколи зараз війна. В складі Миколаївської аеромобільної бригади чоловік виконував бойові завдання на Сході, відстоював українську землю, але Горлівку довелось тимчасово віддати ворогу і окупанту.
Я очень счастлив и доволен, что нашей армии украинской удается сдерживать сепаратистов от того, чтобы здесь, в этом прекрасном городе, было то же, что там.
Прогулянка трамваєм тривала майже 4 години. Учасники екскурсії слухали цікаві історії, побували у віддалених районах міста, співали пісні.
Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда.
Яхт-клуб, парк Петровського, 13-та лінія, Широка балка – таким був екскурсійний маршрут. Завершилася прогулянка на вулиці Будьонова. Але активісти ініціативної групи «Дослідники Миколаєва» обіцяли, що ця подорож була першою та не останньою. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.